Цікавий про писанки, крашанки та символи на писанках. Розписані різнокольоровими візерунками пташині яйця називають в Україні писанками. Сьогодні це невід'ємний атрибут великодніх свят. Традиція фарбувати яйця на Великдень – одна з найдревніших та найприємніших. Адже зробити своїми руками таку красу, як писанки та крашенки, це просто не може не подобатись. Для українців писанки та крашанки завжди посідали особливе місце в святкових ритуалах, адже наші предки вкладали в це мистецтво всю душу. Традиційні орнаменти, візерунок та краса писанок відомі на весь світ. На Гуцульщині, в Івано-Франківській області, в мальовничому містечку Коломия зберігається найбільше в світі розписане барвистим орнаментом яйце. Як це найбільше? Ані багато, ні мало. тринадцять з половиною метрів у висоту і десять метрів у діаметрі. Найбільше на світі розписане яйце – це частина комплексу музею «Писанка», де знаходиться більше шести тисяч експонатів, які розкажуть про смислову символіку кожного штриха і колірного рішення розпису яєць, які символізують духовну сутність українців. Звісно, не факт, що ти схочеш перетворювати великодній кошик на витвір мистецтва, але додати святу краси завжди приємно. До того ж, до виготовлення писанок можна залучити всю родину і весело провести час. Писанка, крашанка, дряпанка вчимося розрізняти. Перш за все, вчимося не плутатись в термінології. Для великодніх яєць в українській мові існує безліч назв: писанки, шкрябанки, дряпанки, крашанки. І це ще не повний перелік. Тож давайте розбиратися. Крашанка. Пофарбоване яйце – основний колір крашанок – червоний, та й усі його відтінки. Але до традиційних також можна зарахувати і крашанки жовтого, блакитного, зеленого та коричневого відтінків.
Дряпанка – вид крашенки, на якій візерунок видряпують тонким лезом чи голочкою вже після фарбування в один колір. За допомогою такої техніки можна створювати витончені ажурні орнаменти. Писанка – традиційно український вид великодніх яєць, розмальованих вручну. Виготовляють писанки за допомогою спеціального інструменту – писачка та розплавленого свічного воску. В писанкарстві існує безліч традицій, символічних орнаментів та загальноприйнятих кольорів. Бісерка, бісеринка. Як не складно здогадатися з назви, таке яйце до Великодня прикрашають бісером. В давнину його для цього видували, обсушували і натирали воском. Потім яйце тримали над вогнем і до нагрітого воску поштучно приклеювали бісеринки. Крапанка – найпростіший різновид писанок. Для виготовлення такого великоднього яйця воскову свічку просто нахиляють над шкарлупою і у довільному порядку ставили крапки. Після цього яйце занурювали у барвники почергово від найсвітлішого до найтемнішого. Із готового видирали віск, а на готовій крапанці утворювались неповторні візерунки. Видряпувати узор краще на готовому пофарбованому яйцю. Традиційно використовують червоні яйця, пофарбовані цибуляним лушпінням. Майстри кажуть, що для цього для дряпанок краще підійдуть гусячі чи качині яйця. Вони мають міцнішу шкаралупу. Якщо першопочатковий колір яйця був білим, контраст буде потемнішим. Ось кілька традиційних узорів, які століттями використовують для дряпанок. Якщо не впевнені у своїх художніх здібностях, спершу нанесіть їх на шкарлупу простим олівцем, а тоді беріться за ножа чи голку. Про що ж розповідають ці символи?
Ружа, розетка, звізда, зоря, зірка, сонце – це назви одного того ж символу – здоров'я та довголіття, подарувати, побажати щастя та освідчитися у коханні. Баранячі ріжки – це символи благополуччя, багатства. Грабельки, гребенці – символи дощу, врожаю, достатку, плодючості, багатства. Сорок вісім клинців. Задумати сорок вісім бажань, а щоб вони збулися, треба, не помилившись, виписати їх. Хвилі – символ вічності та багатства. Сосонка вважаються символи вічної молодості, здоров'я, росту і безсмертя. Барвінок – оберіг від злої сили, знак вічної пам'яті. Створіть свою унікальну писанку. Бажаю творчості та веселих великодніх свят!